Вітаю, шановні п'ятикласники! З вами учитель української мови Одеської загальноосвітньої школи номер сорок вісім Шереперова Наталія Анатоліївна. Урок української мови, Нова українська школа, п'ятий клас. Контрольна робота номер вісім за темою Повторення та узагальнення вивченого в п'ятому класі. Запишіть, будь ласка, у зошит сьогоднішню дату та тему. Наближаємось до завершення навчального року. Тож сьогодні ми підсумуємо ваші знання та уміння і виконаємо тестові завдання. На нас чекає велика праця. Що ж для роботи візьмемо в помічники. За вікном майже літо, тож пропоную вам вітамінний коктейль, який допоможе зосередитись, але з чого ж його приготувати? А ось і наші інгредієнти. Уважність, активність, наполегливість, старанність, пам'ять. Знаю, що ви любите працювати. Успіхів вам! Перед виконанням тестових завдань пропоную пригадати розділи мовознавства, які ви повторювали протягом тривалого часу, та їх основні елементи вивчення. Ви бачите учня, п'ятикласника, наповненого мовознавчими знаннями. Які ж основні теми, розділи мовознавства вивчив наш учень? Фонетика вивчає звуки як одиниці мови та звуковий склад мови. Лексикологія вивчає слово як одиницю мови і словниковий склад мови. Будова слова вивчає значущі частини слова, їх значення та саме місце у слові.
Синтаксис вивчає поєднання слів у словосполученнях і реченнях. Графіка вивчає сукупність усіх умовних знаків, за допомогою яких звуки передаються на письмі. Орфографія, правопис, правила, що передають звукову мову на письмі, а значить способи написання слів. Орфоепія вивчає правила літературної вимови. І пунктуація – це правила вживання розділових знаків. Пригадали, тож розпочнемо тестування. Запишіть у своєму зошиті слово «тест» і визначіть для себе варіант, який ви будете виконувати, перший чи другий. Запишіть варіант у свій зошит. Прослухайте критерії оцінювання тестових завдань з теми. Завдання з першого по восьме оцінюються максимально один бал кожне. Завдання дев'ять оцінюється максимально в чотири бали. Всього за виконані завдання максимально можна отримати дванадцять балів. Завдання з першого по восьме мають по чотири варіанти відповіді, серед яких лише один правильний. Потрібно вибрати правильний варіант відповіді. Запишіть у зошит номер питання, питання номер один, і прослухайте його. Перший варіант. Правильно побудовано словосполучення в рядку. Другий варіант, в якому слові буква Ю позначає два звуки Й, У. Виберіть відповідь, яка, на вашу думку, є правильною, і запишіть у зошит. За потреби натисніть на паузу.
Питання номер два. Запишіть цифру два у свій зошит. І прослухайте питання. Перший варіант. Лише тверді приголосні в усіх словах у рядку. Питання номер два другого варіанта. У якому реченні правильно розставлено розділові знаки? Виберіть відповідь, яка, на вашу думку, є правильною, і запишіть у зошит. За потреби тисніть паузу. Питання номер три першого варіанта. Слова з протилежним значенням називаємо. Третє питання другого варіанта. Літеру З на місці пропуску треба писати в усіх словах у рядку. Також виберіть відповідь, яка, на вашу думку, є правильною, і запишіть у зошит. Питання номер чотири першого варіанту. Літеру Г замість пропусків слід писати у всіх словах у рядку. Питання номер чотири для другого варіанта. Однорідними членами ускладнено речення. Виберіть відповідь і запишіть у свій зошит. За потреби натисніть на паузу. П'яте питання першого варіанту. До якої групи за значенням належать слова приятель, товариш, друг? Питання номер п'ять для другого варіанта. Наголошеним є другий склад у всіх словах у рядку. Другий склад. Виберіть відповідь і запишіть її у зошит. Шосте питання першого варіанта. У якому реченні правильно розставлено розділові знаки при звертанні? Для другого варіанта шосте питання. Укажіть рядок слів, в усіх словах якого замість пропусків слід поставити літеру І.
Виберіть відповідь, яка, на вашу думку, є правильною, і запишіть у зошит. Питання номер сім. Записуємо у зошити цифрочку сім. Перший варіант. М'який знак на місці пропусків уживаємо в усіх словах у рядку. Питання номер сім для другого варіанта. Непоширеним є речення. Виберіть правильну відповідь і запишіть її у свій зошит. За потреби натисніть на паузу. Питання номер вісім. Запишіть номер питання у свій зошит і прослухайте його. Для першого варіанту не є словосполученнями всі сполуки слів у рядку. Для другого варіанта питання лише двоскладові слова наведено в рядку. Виберіть відповідь, яка, на вашу думку, є правильною, і запишіть у зошит. За потреби натисніть на паузу. Дев'яте питання. Запишіть його номер у свій зошит. Питання на встановлення відповідності. Нагадую, що завдання номер дев'ять оцінюється максимально в чотири бали. Встановіть відповідність між реченнями та ускладнювальними елементами в них. За потреби натисніть на паузу, уважно ознайомтеся з варіантами відповідей. Запишіть відповіді у такій формі. Кожній цифрі має відповідати певна буква.
Якщо ви вже завершили свою роботу, то надішліть фото виконаної роботи своєму учителеві за завчасно встановленими між вами умовами. Пропоную оцінити себе. Як вам працювалося над тестом? Невпевнено, наполегливо, зосереджено, пасивно, активно. Ви можете обрати будь-який смайлик, що відповідає кольору твердження, та намалювати у себе. Домашнє завдання. Складіть і запишіть невеликий монолог, це може бути орієнтовно шість-вісім речень, на тему навчання, засіб самовдосконалення. Успіхів вам, любі друзі!